Вулицями Житомира рухається пересувний пункт обігріву. За кермом та всередині рятівники. Вони пригощають людей гарячим чаєм та пропонують обігрітись. Маршрут даного автомобіля лежить через площу Соборну, Житній ринок та вулицю Довженка. Знімальна група «Союз ТВ» перехопила рятівників на Житньому ринку. На цей час обігрітись безкоштовним чаєм вже забажали з два десятка людей.
Сегодня это первый раз вы выезжаете или нет?
Сегодня первый. Ну, сегодня более низкая температура. Может, выйдем завтра. Все зависит от погодных условий.
Я так понимаю, что вот это все происходит за счет вашей службы, да? А были какие-то предприниматели, возможно, житомирские, которые соглашались профинансировать?
Нет, финансируют нашу службу. Нет желающих.
Ідея пересувного пункту обігріву не нова, але цьогоріч користується особливою популярністю житомирян.
Представьтесь, как вас зовут?
Валера.
Скажите, вам вот нравится такой вот вид обогрева?
Конечно. <laughs> Нравится, очень хорошо. Хорошая служба, что есть у нас МЧСники. Вот, чай очень вкусный, спасибо вам. Очень приятно.
Цього тижня на Житомирщині до лікарень вже потрапили шість людей з обмороженнями. Четверо з них постраждали від холоду за останні 3 дні. В основному, як свідчить статистика рятувальників, люди потрапляють до лікарень через надмірне вживання алкоголю. Часто вони просто засинають на вулиці. В результаті отримують обмороження рук та ніг, що загрожує ампутацією кінцівок, а в найгіршому випадку такий сон може стати вічним.